Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проекту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Час від часу змушений повертатися до тем, які порушував у своїх минулих програмах, тому що майже після кожної слухачі виникають нові та гострі питання. Зрозуміло, що не про все виходить поговорити одразу. Наприклад, після порушення теми про невинну кров, хтось поставив таке питання, шановний Олександр Васильовичу, скільки біди принесли німці в Другій світовій війні? Не видно того, що Господь їх наказує. Це дуже розвинута самостійна держава, де діє закон, таке враження, що Господь наказує Україну. Дайте, будь ласка, відповідь. Ще один схожий коментар, де є питання, і незгода з тим, що я говорив поєднані. Сполучені Штати заживо спалили кілька сотень тисяч японців, яке вони понесли покарання. Вони ж також пролили невинну кров. Там є загиблі діти і старі жінки. Під час масового знищення мешканців В'єтнаму загинуло близько трьох мільйонів. Вони теж не винні. Я ніяким чином не виправдовую Росію, але в реальності не так, як ви тут говорите. Перед Богом невинною є тільки людина, яка прийняла Господа в своє серце. Тому ви повинні призвати людей до покаяння, і тоді людина стане невинною перед Богом. А до цього всі винні і наслідують вічні муки. Ну, Насамперед я насмілюся висловити свою незгоду з дечим про що. Йдеться в останньому коментарі. Ви говорите, що перед Богом невинною стає лише та людина, яка прийняла Господа в своє серце. Я не заперечую цього, але мені цікаво, який саме зміст ви вкладаєте в ці слова. Чи означає це, що якщо людина до увірування вчинила, наприклад, умисне вбивство, а потім увірувала в Христа. То що відповідальність за це умисне вбивство з неї вже автоматично знімається і вона стає невинною? Це ви маєте на увазі? Ну, гаразд, вона невинна перед Богом, тому що Він простив її гріхи, а перед людьми як? З ваших слів виходить, що немовлята чи діти, які загинули ось в цій війні, то вони чимось завинили перед росіянами? Бо насправді вони ж ще не встигли увірувати. Що ви насправді маєте на увазі, кажучи, що невинними є тільки ті, хто є віруючими? Так я не заперечую того, що діти часто страждають через гріхи своїх батьків, але ж при цьому самі вони невинні. Це не їхня вина, конкретно вони невинні. і це стосується не лише війни. От просто подумайте, дитина народжується в сім'ї алкоголіків. То в чому її вина? Вона невинна, але вона вже від самого свого народження починає страждати через гріхи своїх батьків-алкоголіків. І не тільки алкоголіків, багатьох інших. Тому термін невинні стосується не лише віруючих. Віруючі, до речі, також бувають винними, і віруючі заслуговують на покарання. І так само завжди в усі віки були люди, які страждали невинно, хоча вони не були віруючими. Вони невинні, тому що вони не вчиняли конкретного гріха, за який мали потримати смертний вирок. Але тим не менше вони гинули. Люди з періоду старого заповіту, яких вбивали ні за що, вони також, згідно Біблії, вважалися невинними, хоча по факту не вірили в Ісуса Христа. Термін невинна кров. Конкретно вживається в старому заповіті, причому не один і не два рази. Вперше цей термін вжитий в книзі повторення закону в 19 розділі, і не пролиється невинна кров на твоїй землі, яку Господь Бог твій дає тобі в насліддя і не буде в тобі винної крові. І потім цей термін невинна кров вживається понад 20 разів. Але питання тут не лише про невину кров. Питання, яке цікавить багатьох, це про те, чому, наприклад, Німеччина або Сполучені Штати досі не несуть відповідальності за скоєне ними, а Україна при цьому страждає. І це, звісно, що виглядає несправедливо. Але скажіть мені, друзі, чи було б нам легше, якби сьогодні так само, як і ми, страждали Сполучені Штати і Німеччина? Цікаво. Хто б тоді нам допомагав принаймні з цих два роки. Ви думали про це? Ви кажете, що ви всі. Дійсно, так і написано. Я погоджуюся, що ви всі, тому що всі згрішили. Але в конкретних речах винні не всі однаково. Є більша доля вини і менша, більше покарання і менше. І те, що деякі народи досі не несуть покарання, зовсім не означає, що воно зняте і забуте. Іноді це лише питання часу. Потрібно знати, що наслідки гріхів люди пожинають не обов'язково через десятиліття, іноді це відбувається навіть через століття, іноді через кілька століть. Для декого просто ще не прийшов час в книзі Вихід описана одна цікава історія: народ ізраїльський подорожує до обіцяної землі пустелею, і в цей час на них підступно нападає народ Амалика. В 17 розділі книги Вихід про це написано так І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем у Рефідімі. Сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. В 13 вірші читаємо І переміг Ісус Амалика і народ Його вістрям меча. Здавалося б, ось вам щасливий кінець. Перемога отримана, можна на цьому ставити крапку, але бачимо, що ні, крапку ставити зарано. Далі в 14-му вірші читаємо і сказав Господь до Мойсея напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітрує пам'ять Амаликову з під неба. Бог проголосив, що вчинок Амалика має далекосяжні наслідки. Згідно Божого присуду Амалик як народ мав зникнути. Через те, що вони накоїли. І тепер це було лише питанням часу. Тож скільки часу потрібно було чекати, щоб здійснилося покарання рік, два, десять, п'ятдесят? тепер нарешті найцікавіше відкриваємо першу книгу Самуїла, і ми бачимо, що тут знов йде мова про Амалика. Я підрахував, що книгу вихід з першою книгою Самоїла розділяє десь. Понад 350 років, якщо не 400. І ось що ми читаємо в першій книзі Самуїла: це слова Божі до царя Саула, які він промовив через пророка Самуїла, так сказав Господь Саваот. я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоду на дорозі, коли він виходив із Єгипту. Тепер іди і поб'єш Амалика. І вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердишся над ним, і позабиваєш усе від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від волай аж до штуки дрібної худобини, від верблюда й аж до осла. Виявляється, що Бог все пам'ятає, друзі, навіть через 400 років після того, як трапився злочин. Бог пам'ятає, в Бога не коротка пам'ять. І ось тепер, через 400 років, нащадки тих злочинців, які вбивали ізраїльтян в пустелі, нестимуть покарання, здавалося б, за те, чого вони не робили. І багато хто з вас каже, це абсолютно несправедливо. Як ці правнуки тепер мають нести покарання за те, чого вони не робили? Хвилиночку. Спробуємо розібратися з тим, що насправді тут відбувається, тому що насправді тут є кілька питань. Перше питання це питання часу Бог карає Амалика через 400 років після злочину. По-перше, це відповідь на питання тим, хто казав, що ось ті країни тамто і тамто розбомбили, кількох хто невинних, там все спалили, там знищили, а їм тепер нічого. Зачекайте. Подекуди від злочину. Не проминуло ще навіть сто років, а ви вже хочете бачити покарання. А раптом ці країни, які коїли злочини, покаються в тому, що вони чинили. Чи може Бог простити гріх в такому разі? Я вірю, що може. Німеччина, наприклад, офіційно визнала факт геноциду єврейського народу і покаялась в цьому і платила репарації. Але якщо говорити про Амалика, то вони не покаялися упродовж всього цього часу. І ось тепер настав час розплати. Друге питання, яке виникає в цій історії, це питання колективної відповідальності. Як ми бачимо, Бог дав дуже жорстке повеління для Саула. І поб'єш Амалика, і вчиниш заклятим усе, що його, і не змилосердишся над ним, і позабиваєш все від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від волай аж до штуки дрібної худобини, від верблюдай аж до осла. І Я прекрасно розумію, що багато хто із нас знов обурені від такого повеління. Гаразд, ну, ще можна зрозуміти, за що страчували дорослих, але дітей, немовлят, за що, це негуманно. Так звісно, для нас сьогодні подібні речі неприйнятні. Але якщо Бог наказував Самуїлові це робити, то знаючи Бога особисто, знаючи його характер, я розумію, що для такого жорстокого повеління. В Бога були дуже вагомі причини. І я спробую вам це пояснити так, як особисто це розумію. Спробуйте подивитися на всю цю картину панорамно, від самого початку і до самого кінця. Злочин, який вчинили амаликитяни, достатньо зрозуміло описаний в книзі повторення. Послухайте, як саме там написано пам'ятайте, що зробив був тобі Амалик у дорозі, коли ви виходили з Єгипту. Що спіткав тебе в дорозі і повбивав між тобою всіх задніх ослаблених, коли ти був змучений та струджений, а він не боявся Бога. З цього, що трапилося, ви можете уявити внутрішню природу амаликітян. Виявляється, що це також були орки. Якщо поставити їх на вагу з росіянами, вони одне одного не переважать. Вони такі ж самі підступні. І жорстокі, їхні методи схожі. Вони нападають на тих, хто слабші, нападають на беззахисних, нападають ззаду, підло, вночі, тоді, коли ніхто цього не очікував, брешучи перед цим. Саме так, до речі, Хамас нападав на беззахисних євреїв в жовтні минулого року. Як ви бачите, сатанинські методи вони не змінилися вже тоді, коли амаликитяни. Нападали на Ізраїля в пустелі, вже тоді це була зіпсована нація. Що з ними трапилося через 400 років після цього? Як ви вважаєте, вони стали кращими чи гіршими? Звісно, що гіршими? Через 400 років ця нація повністю здеградувала, вона перетворилася на маніяків. Гріх не зникає з людського серця просто так без покаяння, друзі. Гріх людину повністю нищить. Саме тому, що ці люди, амеликитяни, були повністю зіпсованими, такими, які не підлягають ніякому виправленню, тільки знищенню Бог і наказав Саулові виконати цей вирок. Один цікавий момент. Тоді, коли Бог наказав Саулові знищити Амеликитян. Виявляється, що він Саул не виконав цього Божого наказу до кінця. Читаємо далі в першій книзі Самуїла та змилосердився Саул і народ над Агагом, тобто над Амаликтським царем, і над найліпшим з його худоби дрібної, і з худоби його великої та з товару вгодованого, і над вівцями та над усім добром і не хотіли зробити їх закляттям. До речі, за цю непокору. Саул позбувся свого царства. Але цим історія не закінчилася. Чи знаєте ви, що трапилося з тими амаликитянами, які вижили? Чи знаєте ви, що Аман, який згодом захотів знищити весь ізраїльський народ, теж був амаликитянином? Ви знали про це? Про це написано в книзі Естер. Це третій розділ. По цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана, сина. Гамедатового Агаг'янина і повищив його і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. Ким був Аман? Написано Агаг'янином. Тобто він був прямим потомком Амаликського царя Агага, якого свого часу помилував цар Саул. І чим це згодом обернулося для Ізраїля? Аман задумав знищити весь ізраїльський народ. Можете собі уявити весь. Включаючи дітей і немовлят. І це лише за те, що Мардохей йому не поклонився. Ось що написано про це в книзі Естер. І Аман, довідавшись, що Мардохей йому не кланяється, дуже розлютився і захотів вигубити всіх юдеїв з царства Артаксерса, і зробив рішення в 12 му році царства Артаксерса і вкинув жереби, з дня на день і місяць на місяць, щоб вигубити в одному дні рід Мардохея і впав жереб на 14-й день місяця, який є Адар. Ви розумієте, що було в серці цього виродка Амана? Те ж саме, що в серці Путіна. Два чоботи пара. Путін теж задумав знищити весь український народ. І за що? Ви знаєте вагому причину знищення всіх українців? Назвіть вагому причину для того, щоб дотла знищити тисячі міст і сіл, вигнати мільйони людей, вбити сотні тисяч з них. Яка існує вагома причина для такого злочину? Утиски російськомовного населення? Вісім років бомбили Донбас, ви це серйозно? Немає вагомої причини. Саме тому, коли Бог наказував знищувати народи свого часу. А таке було не один раз, то для цього була дуже вагома причина всі покоління цих народів були абсолютно зіпсованими, жорстокими і складали загрозу для інших. Візьмімо, до прикладу, Содом і Гомору уявіть, на що були здатні люди з цих міст. В книзі Буття про це написано так: ще вони не полягали, а люди того міста, люди судому від малого й аж до старого. Увесь народ звідусюди оточили той дім, і вони закричали до Лота і сказали йому де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли, Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати? Ви здогадуєтесь, чого насправді хотіли ці люди? Вони хотіли зґвалтувати ангелів Божих. Це й було тією останньою краплею, після якої Бог знищив содом і Гомору. Тому що вони всі, без виключення, від малого до старого, були зіпсованими і стали небезпечними. А тепер подумайте про росіян ви вважаєте, що вони кращі за содомлян після Бучі і Ірпіня? Я розумію, що тільки но я висловлюю якесь звинувачення на адресу цих нелюдів, одразу з'являється купа адвокатів, які кажуть, що не всі руски плохі. Може б, ви і содомлян виправдовували б? Поспілкуйтесь з тими військовими, які повернулися з полону, послухайте їхню думку стосовно того, хто такі росіяни. Вони вам розкажуть: ні, це не люди, це не люди. Вони катують і отримують від цього насолоду, вони знущаються і радіють з цього. Так не поводяться навіть звірі. То яке покоління вони виховують? Як ви вважаєте, ось це покоління, яке вони виховують, буде кращим. За сьогоднішніх катів чи в сто разів гіршим. В окупованому Маріуполі відновили комсомол. Ви розумієте, що за цим стоїть? Або хто? Скажіть, чи буде безпечно жити людству поруч з цією ордою в майбутньому? Чи ви вважаєте, що ці звірі гвалтують, бивають, катують і знущаються лише з українців, а до інших будуть лагідні? Не буде такого. Звірі, які відчули смак крові, будуть нищити всіх. Саме такими сьогодні є росіяни на чолі зі своїми духовними провідниками. Щоб переконатися, що серед такого озвірілого середовища виховується набагато гірше потомство. Варто ще раз проаналізувати те, що сталося в Ізраїлі в жовтні минулого року, коли юрби озвірілих палестинців увірвалися в кібуці і почали найжорстокішим способом, як маньяки, вбивати людей. І ті, хто вбивали, при цьому дзвонили своїм батькам в сектор Газа і хвалилися, що вони вбивають євреїв і ті схвалювали їхні вбивства. То скажіть в такому озвірілому середовищі можуть вирости добрі, лагідні люди. Які когось будуть милувати чи жаліти чи комусь співчувати, де їм взяти цих якостей, якщо навколо вони чують лише заклики до вбивства, що всіх потрібно вбити. Те ж саме ми бачимо в Росії, де молоде покоління вражене вірусом ненависті до всього, що пов'язане з українцями. Саме тому Бог бачить чи зіпсованість людей, відсутність будь-якої можливості для виправлення знищував не просто цілі народи. А навіть перший світ, який був знищений потопом. І ось яка основна причина була для потопу. Це шостий розділ книги буття. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі. Слухайте уважно. І весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Можете собі уявити внутрішній стан цих людей. Вони були налаштовані виключно на зло. І при цьому щодня, і наступне покоління ставало набагато гіршим від своїх попередників. Саме тому Господь знищував грішників, розуміючи, що для них не існує ніякої перспективи. Чи давав Господь цим людям можливість покаятися безумовно, і причому всім без виключення? Для допотопного світу саме будівництво ноєм ковчегу було цією можливістю. Послухайте. Як про цих людей написано в посланні апостола Петра, тим, що колись противилися, як їх чекало Боже довготерпіння за ноєвих днів, коли він будував ковчег, у якому мало всього вісім душ урятувалися від води. Виявляється, що Бог залишався терплячим і чекав їхнього покаяння. Схожа історія трапилася з хананейськими народами, яких Бог наказав знищити ізраїльському народові. Виявляється, що Господь чекав їхнього покаяння 400 років. Але вони так і не покаялися. На самому початку Господь промовив до Авраама такі слова, і сказав Господь до Авраама: Знай, певно, що твої потомки будуть чужинцями в землі не своїй, будуть рабами, і гнітитимуть їх 400 років. Та над народом, в якого вони будуть рабами, я вчиню суд, і вони вийдуть звідтіля з майном великим. Ти ж підеш до своїх батьків у мирі і тебе поховають в старості щасливий, а на четвертому поколінні вони повернуться назад сюди, бо досі ще не сповнилися гріхи Аморіїв. Господь визначив для Аморіїв 400 років, але вони упродовж цього часу стали лише гіршими. Мені іноді приходить така думка, що цей період, який був даний Богом для Росії, також спливає. Бо ці нелюди нищать Україну також вже близько 400 років, і за весь цей час жодного разу не покаялися, а навпаки, стали ще гіршими. Я не знаю, яким буде суд Божий над цими нелюдами і коли він настане, можливо, ми цього і не побачимо, і не доживемо, але суд обов'язково буде. В Слові Божому написано: не обманюйте самих себе. З Богом жартувати не можна. Хто? Що посіє, те й жатиме. І це універсальний закон, друзі мої, він діє незалежно від того, чи це стосується ізраїльського народу, чи не стосується, йде мова про старий заповідь, чи новий. Ні, це принцип Божої справедливості. І якщо написано, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо з слів своїх будеш виправданий, і з слів своїх будеш засуджений, то це правда, уявіть. За кожне лихе слово, кожна без виключення, людина свого часу відповідатиме. Якщо людина відповідатиме за слова, то тим більше за невинне людське життя. Як і коли Бог притягне до відповідальності, як саме і коли змусить за це платити, вирішувати йому, але ми маємо знати, що відповідальності не вдасться уникнути жодній людині і жодному народові. Тому, розуміючи це, нам потрібно зробити якийсь практичний висновок особисто для себе. Як на мене, з огляду на все, що говорить Біблія про відповідальність за злочини, нас має найменше хвилювати, чому за свої злочини досі не платить ні Німеччина, ні США. Нас має хвилювати питання, чи вирішені всі без виключення наші власні проблеми. Насамперед, кожен з нас має розв'язати перед Богом свої особисті духовні проблеми і гріхи як особистість, розв'язати через покаяння. Насправді саме цього очікує від кожного із нас. Господь Бог, це не просто його очікування, це його повеління. В книзі дій святих апостолів написано: Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятися, бо визначив день, коли має судити цілий народ по справедливості через мужа, якого настановив віру, подаючи всім, воскресивши його з мертвих. Як ви бачите, заклик до покаяння це не прохання, це наказ. Цей наказ потрібно виконувати. Я згоден, що крім особистого покаяння існує також таке поняття, як всенародне або загальнонаціональне покаяння. Виявляється, що таке можливе, і Бог очікує подібного від всіх народів. Христос говорить про це в одній із своїх промов. Ось, наприклад, Євангеліє від Матфія 12.41 Ні невітяни стануть на суд із цим родом і осудять його, бо. Вони покаялися через Йонину проповідь, а тут більший, ніж Йона. Ні невітя не покаялися як народ, і вони були помилувані. І Христос схвалює це. І зауважте, що це був ще старий заповіт. Чи можливе подібне також і в новому заповіті? Чому б ні? Сьогодні для кожного із нас, зокрема. Як для особистості, як для людини є можливість покаятись, є можливість покаятись як для народу, як для нації, визнати перед Богом свої гріхи, упокоритися в них, покаятися і залишити. І Бог почує нас і поблагословить, і нехай за все йому буде слава. Амінь. Він буде вічно любити тебе. Блакитне небо в твоїх очах, він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі йому його... Твою молитву почує, він і понесе у долонях своїх, Ти вітай, все в руки Бога, всі печалі страхи своїх. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.